Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Друзі, після останнього питання напишіть, будь ласка, що нового для себе ви дізналися, чи взагалі було вам цікаво. Заздалегідь дякуємо! Яка зернова культура є найпоширенішою в землеробстві України? Пшениця. Пшениця – це найважливіша зернова культура світу, що займає по площах посіву в Україні перше місце. Її високі харчові та смакові якості привели до того, що пшениця перетворилася на основну продовольчу культуру нашої країни. Яке місце є найглибшим у світі? Маріанський жолоб. Маріанський жолоб або Маріанська западина – це океанічний жолоб на заході Тихого океану, найглибоководніший серед відомих водних географічних об'єктів. Рекордні дані глибини оновлювалися з кожним зануренням, проте максимальна глибина 10 994 метри нижче рівня моря була встановлена в 1995 році. Яке місто є столицею Австралії? Канберра. Канберра – це столиця Австралії. У Канберрі знаходяться уряд і парламент Австралії, офіційна резиденція генерал-губернатора, Високий суд і численні урядові відомства і установи. Чудово! Наступне питання. Яку назву має найстарша українська наукова освітня установа? Острозька академія. Острозька академія – третій вищий навчальний заклад у Східній Європі, найстарша українська науково-освітня установа, яку заснував князь Костянтин Василь Острозький у 1576 році. Знаходиться в місті Острог, Рівненська область. На вашу думку, скільки займають сільськогосподарські угіддя в Україні, враховувати дані до повномасштабного вторгнення в Україну?
Більше 40 мільйонів гектарів. Сільськогосподарські угіддя в Україні займають 42 мільйони гектарів. Сільськогосподарські угіддя – це земельні угіддя, які систематично використовують для отримання сільськогосподарської продукції. До складу сільськогосподарських угідь входять рілля, перелоги, багаторічні насадження, косовиці, пасовища. Переходимо до наступного питання. Скільки видів раків водиться у водах в межах України? 3. В межах України мешкають три види раків – довгопалий, товстопалий і широкопалий. Як свідчать самі назви, всі види розрізняються за будовою клешні. Добре, тепер наступне питання. Скільки статей в Конституції України? 161. Конституція України – це основний закон України. 161 стаття зібрані в 14 розділах, а розділ 15 містить 16 пунктів перехідних положень. Тексту Конституції передує преамбула. Тепер цікаве питання для пізнання чогось нового. Сподіваємось. Назвіть термін, який означає абревіатуру, що складається з початкових літер або звуків, слів твірного словосполучення. Акронім. Акронім – це слово, сформоване з перших букв певної фрази або речення. Особливістю акронімів є той факт, що на відміну від стандартних абревіатур, отримане слово є фактично зрозумілим і самостійним терміном, який набуває широкого поширення. ВНЗ – Вищий навчальний заклад, ЗОШ – Загальноосвітня школа, НАБУ – Національне антикорупційне бюро України, Національний банк України, НБУ, СБУ – Служба безпеки України, ЗСУ – Збройні сили України. Простими словами, акронім – це слово, яке спочатку було абревіатурою, але з часом воно стало самостійним. Всі знають суть або предмет, який воно характеризує.
Який птах змінює колір після народження завдяки вживанню креветок та раків?
Фламінго.
Пташенята фламінго народжуються білими, а рожевими стають лише з часом. Все через їхній раціон. Фламінго харчуються рожевими креветками та рачками, які містять каротиноїди. Каротиноїди – це природні органічні пігменти. Чи знаєте ви назву першого штучного супутника Землі? Супутник 1. Перший штучний супутник Землі, запущений на орбіту 4 жовтня 1957 року. Над створенням штучного супутника Землі працювали вчені під керівництвом Корольова. Сергій Павлович Корольов, уроженець Житомира, український радянський вчений у галузі ракетобудування та космонавтики, школи академіка Михайла Кравчука, конструктор. Перший головний конструктор ракетно-космічних систем УСРСР. Під його керівництвом було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі, здійснено перший політ людини в космос, а саме Юрія Гагаріна. Друзі, напишіть, будь ласка, що нового для себе ви дізналися, чи взагалі було вам цікаво? Заздалегідь дякуємо. Дякуємо вам, що були з нами. Пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.